Пожежники зі всієї Житомирщини змагаються в умінні найкраще рятувати людей з вогню. Протягом трьох днів у Житомирі шістдесят чотири команди беруть участь в обласних змаганнях з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Георговського. Пожежний Володимир Савченко розповідає, що спортсмени спеціально до змагань не готуються, оскільки робота є найкращим тренуванням.
Ні, на- нас такого нема. Ми постійно на, на, на роботі, а в вільний час. Хто займається, той займається. Нормативи виконують всі безпосередньо і на службі, в нічний час.
Попередній начальник управління пожежної охорони Житомирської області Борис Чумак розповідає, що на відміну від інших видів спорту, учасники пожежно-прикладного спорту виконують завдання, які безпосередньо проводять у своїй професійній діяльності.
У нас спорт — це професійний спорт такий, що він без нагрузок не проводить, притом фізичні нагрузки такі, які виникають при чрезвичайних ситуаціях. Якщо вони бігають там по штурмовій драбині, так називаємо, то це тренуємо ми їх, щоб можна було навіть по тій штурмовій драбині чи по трьох, трьохколінній драбині рятувати людей. Тобто іменно спорт той, що потрібно при службовій діяльності.
Загалом пожежно-прикладний спорт найбільше розвинений у пострадянських країнах. Втім, на останніх чемпіонатах світу в цьому виді спорту взяли участь, зокрема, й команди Німеччини, Угорщини, Болгарії, Словаччини та Чехії. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.